Лютий лютує, холод і далі косить українців. Найхолодніша ніч забрала ще кілька життів. Тож нині кількість загиблих в Україні від морозу вже сягнула 63. За останні 6 днів до лікувальних закладів України зі скаргами на обмороження чи переохолодження звернулися 1146 людей. З них 945 були госпіталізовані. В Україну прийшли справжні сибірські морози, кажуть синоптики. До кінця тижня годі очікувати на потепління. Найхолоднішу ніч сьогодні пережила і Львівщина. Через сильні морози 13 населених пунктів області залишилися без електроенергії. Світла не було в Жовківському, Радехівському, Перемишлянському та Пустомитівському районах. Деталі у сюжеті.
Сильні морози не витримують не лише люди, а й інженерні мережі. Майже добу без світла мешканці Гамаліївки, що неподалік Львова. Пан Богдан каже, в люті морози без електроенергії нелегко.
Зранку встали без світла. Світла не було. В хаті холод. Обесточено взагалі все було. З ліхтариком бігали, ну неможливо з ліхтариком все засвітити. Плюс у людей є ті котли. Котли запускаються від енергії. І воно не працює. А що далі буде? А морози, чим мороз більше давить, тим більше холод. А що буде далі? А якщо газ відключать?
Дзвонили в обленерго?
Дзвонили в обленерго, сказали, що обрив на електролінії. Десь високовольтна впала, чи що вони там, не знаю, що вони сам сказали, на що сказали, до вечора може включимо.
Те, що ніч була найхолоднішою, пан Богдан зрозумів уже вранці, глянувши на градусник. Обійшовши господарку, захвилювався не на жарт.
Сьогодні зранку, коли я встав, було на градуснику 28 градусів морозу. В пивницях все замерзає вже. На стінках намерзло десь сантиметра два вже льоду. Від вулиці стіни мерзнуть. В пивницях все накривається, морква, буряк, все вкрито вже. Ковдрами, все, що можна, чим рятуємося. Вода вже замерзла. В криниця, а в стіні вже замерзла. А що далі буде, невідомо. В стайні так само. Як та звірина виживе, я не знаю.
Тим часом Україна повинна бути готовою до проривів труб. Страшнішою за мороз може бути відлига, тоді тріщатиме по всіх швах. Позаяк більша половина труб, які входять до мережі, є зношеними.
Я вас запевнюю, що комунальні служби готові для того, щоб прийняти оперативні рішення. І якщо, не дай Бог, де там буде якась масштабна, я кажу, не дай Бог, буде масштабна аварія, ми готові в масштабах государства, держави вирішувати всі ці питання для того, щоб не залишити людей без допомоги.
Мерзнути українцям залишилось ще 10 днів. Вже наприкінці наступного тижня прийде потепління, прогнозують синоптики.